Ринок нерухомості та будівництва вимушений вигадувати нові стратегії для продажу своїх об'єктів в умовах воєнного стану. А ми вимушені вигадувати нові способи, як мінімізувати ризики при інвестуванні коштів в будівництво. В цьому відео розглянемо 6 пунктів, на які варто звернути увагу, коли ви обираєте квартиру в новобудові. Страхування. Зрозуміло, що крім стандартних ризиків, проблеми з документами на будівництво, фінансові складнощі у забудовника, судові справи і так далі, тепер в нас з'явився ще один ризик – ракетні обстріли. І вже є перші спроби забудовників заспокоїти своїх інвесторів наступним чином. Інвесторам пропонується укласти добровільний договір страхування, щоб убезпечити себе від втрати майна. Таку пропозицію вже анонсував, наприклад, Альянс Новобуд. Забудовник відомий такими ЖК, як Крона Парк та Лісовий квартал. Тобто ви можете застрахувати або квартиру, яка вже введена в експлуатацію, або ж застрахувати майнові права на етапі будівництва. Якщо ви думаєте, що страхування існувало і раніше, в чому ж тут новина, то це не зовсім так. Це дійсно абсолютно нове і дуже цікаве рішення. Якщо ви звернете увагу на будь-яку свою страховку, навіть звичайне каско, то побачите, що страхові компанії завжди вносили пункт, що страховка не діятиме у випадку війни, збройних конфліктів, стихійних бід і так далі. Тому зараз страхові компанії і забудовники повинні розробляти нові продукти, за якими можна застрахувати своє майно або ще недобудоване майно від воєнних ризиків, що реально існують зараз – потрапляння ракет, бомб, обстрілів та будь-яких вибухів. Але, звісно, страхування – це додаткові витрати. І, до речі, не дуже маленькі. Тому така мінімізація ризиків буде цікавити не всіх. Місце розташування ЖК. До вибору місця розташування зараз треба підходити особливо уважно. Перевіряти всі об'єкти, які є поруч. І не дай Боже купляти десь поруч із об'єктами військової інфраструктури, ТЕЦ, АЗС чи типу такого. Бо шанси на прильот в цьому випадку ростуть із швидкістю ракети. Взагалі, в деяких країнах всі військові частини винесені за межі населених пунктів, що є логічним. Насправді, ми в своїх аналізах і раніше звертали увагу на такі об'єкти поблизу, як ТЕЦ, АЗС, військові частини, лінії електропередач, вокзали, адже є певні норми, на які відстані від цих об'єктів дозволено будувати житлові будинки. Але якщо раніше зазвичай інвестори скептично ставилися до таких нюансів і вважали, що це не несе високого ризику, то зараз це стало, мабуть, одним з найбільших ризиків при будівництві. Цільове призначення землі. Перевіряти цільове призначення землі треба було і раніше, а зараз тим більше. Моя думка така. В нас на каналі є дуже багато відео, де ЖК будувалися на землях з цільовим призначенням для оборони. Ми завжди звертали на це увагу, бо було дуже багато ситуацій, коли забудовники отримували землі оборони і будували там житло. Ну, звісно, те житло було не для військових. Іноді в таких ЖК з'являлись суди з цього приводу, які зазвичай якось вирішувались.
До чого я веду? Зараз ситуація інша. Я не думаю, що зараз можна буде так легко закрити очі на якусь діяльність із землями оборони. Договір із забудовником. Всі договори зараз треба переглядати і редагувати під наші реалії. Треба розуміти, що зараз забудовники максимально будуть підлаштовувати договори під себе. Підписувати, як раніше ми всі любили, не дивлячись, категорично не можна. Треба вичитувати договір, бажано з юристом. А ще зараз набагато вищі шанси, що забудовники будуть іти на поступки і вносити зміни, про які просить інвестор. Комунікації. Рівно рік назад ми знімали огляд одного із столичних ЖК – Метропарк, де не було центрального опалення, все було на електриці. Я звернула на це увагу як на мінус. Проте менеджери з продажу подавали цю інформацію як щось суперлогічне і нормальне, типу, ну самі собі будете регулювати температуру. Я думаю, тепер зрозуміло, як зараз важко жити в будинку, де все залежить від електрики. За можливості треба обирати об'єкти, де є різні джерела благ цивілізації, так би мовити. Електрика, індивідуальні котельні, газ. Звісно, це не завжди можливо. Звісно, з централізованим опаленням теж є серйозні питання. І в більшості випадків воно теж вимикається разом із електрикою. Але все ж таки пошукати варіанти з різними можливостями варто. До речі, є ЖК, які при будівництві вже передбачають наявність власних генераторів. Зараз це прямо спасіння. Документи на будівництво. Навіть війна не може відмінити рекомендації, що треба обов'язково вимагати документи на будівництво, ліцензію, дозвіл на будівельні роботи, договір оренди землі або документи про право власності на земельну ділянку. Частина реєстрів, за допомогою яких раніше можна було перевірити ЖК, зараз закриті. Але, по-перше, є нотаріуси, в яких є певні можливості з доступом до реєстрів. По-друге, з'являються хоч і неофіційні, але дуже непогані застосунки і чат-боти, в яких можна отримати цікаву інформацію. Якщо ви плануєте інвестувати в житло або вже це зробили і у вас виникли будь-які складнощі, звертайтеся до нас, контакти під відео. І, звісно, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, тому що продовження буде.